Окупаційна влада Херсонщини заявила про намір провести незаконний референдум щодо входження до складу Росії. Півроку прожив в окупації, херсонський політолог поділився своєю історією. Збройні сили України просуваються у напрямку Херсона, нищать ворожу техніку, озброєння та переправи. Так звана громадська рада Херсонської області звернулася до гауляйтера Сальда та до голови фейкового уряду Єлісєєва з проханням терміново провести референдум про входження Херсонщини до складу Росії. За словами першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрія Соболевського, такі заяви можливі лише тоді, коли люди отримали команду з Москви. Окупанти хочуть повторити сценарій так званих ел ен ер де ен ер, але ситуація трохи інша. На Херсонщині сильний спротив громадськості, і тому окупаційній владі важко сформувати комісії і організувати явку.
Це може бути черговий блеф, з яким вони хочуть виступити, а може дійсно вони отримали команду проводити це шоу. Будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, чи буде реальна підготовка до проведення цього шоу. Поки що ми бачимо, що вони продовжують формувати комісії, працювати з формуванням списків, але це не дуже активно робиться. Ми розуміємо, що вони нарисують там близько, я думаю, сімдесят п'ять відсотків явку, скоріш за все, це осіб, які мають право голосувати сьогодні, на їх думку. Але ж ви розумієте, що це не буде відповідати дійсності, це буде просто шоу.
Проведення референдуму є незаконним, говорить юрист Дмитро Діаментович.
Того, щоб визнати дійсними проведення, дійсними результати проведення референдуму, то має проголосувати не за, а взагалі просто проголосувати не менше п'ятдесяти відсотків населення. Ну, як відомо, станом на зараз у нас на Херсоні їх лишилося не більше двадцяти п'яти, да, ну хай тридцяти. Тому в будь-якому випадку, навіть згідно російського законодавства, вони це провести не можуть. Ну і, і звісно, норми міжнародного права і наше українське законодавство та і світова спільнота з посиланням на нашу Конституцію України не визнають будь-які територіальну цілісність та суверенітет.
Така активність колаборантів підвищилася після звільнення Харківщини. Зрадники бояться, що росіяни кинуть їх на призволяще, тому вимагають провести референдум якомога раніше, говорить політолог Володимир Молчанов.
Як на це відреагує зараз Росія, яка вже озвучила там, що четвертого числа, і це було так чергове відкладання в якусь там довгу шухлядку, ми ще не знаємо, тому що насправді Росії є дуже багато проблем, пов'язаних з як з проведенням цього референдуму, так і з потім реагуванням на його результати, чи прийняття, чи не прийняття, і в разі прийняття, що це буде з тим же мобілізаційним ресурсом, бо у них ані економіка, ані настрої громадські, вони абсолютно не готові до такої мобілізації, не готові власники бізнесів.
На звернення так званої громадської ради відреагував гауляйтер Сальдо, назвав дату проведення з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Також у своєму зверненні він сказав про мобілізацію на території Херсонської області для участі у спеціальній військовій операції Збройних сил Росії. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Постійний страх потрапити на підвал під тортури за слово, коментар або публікацію. У такому стані прожив півроку в тимчасово окупованому Херсоні політолог Олександр Мошнягул.
Як фільм «День сурка», який повторюється, повторюється і наповнюється він такою постійною сумішю депресивної такої тривожності, остраху, да, і бажанням, щоб все це завершилось, щоб прийшла перемога, очікуванням, таким нервовим очікуванням добрих новин.
Березень був найважчим, на думку Олександра, через неможливість виїхати і гуманітарну кризу.
Ситуація була така: ти йдеш десь на вулицю зранку в магазин, ти бачиш чергу, ти не знаєш, що продають, але потрібно в чергу ставати, бо все стало дефіцитом. Я пам'ятаю, да, коли записувались в чергу на крупи, щоб придбати там якусь звичайну гречку або іншу крупу, потрібно було якісь списки запитуватись. Життя, воно формувалось таким чином: до обіду ти стоїш в якихось чергах, що ж, щось придбаєш, після обіду сидимо вдома і повністю мертві вулиці.
Перебуваючи в окупації, Олександр Мошнягул разом з іншими колегами збирали факти порушення прав людини.
Знаходячись в цих чергах, я жодного разу не чув якихось там проросійських месенджів, да, і дуже багато патріотичних е, людей в чергах, і по розмовам воно так і було.
На перший проукраїнський мітинг прийшли тисячі людей, згадує політолог. На останній мало, багато активних людей виїхало.
Це було двадцять сьоме квітня, коли десь сотня, може, вийшла. Поки стояли ми туди ближче до Приватбанку колишнього, спокійно, ніхто не чіпав, тільки от прапори розгорнули, підійшли до проїжджої частини Ушакова, і тут почали просто по натовпу стріляти. У нас поруч е, збило чоловік, чоловіка, пробило йому бедро. Е, він вже такий в літах, просто фізично не могли його підняти, він лежав, ми підбігли кілька людей, а потім газ пішов, і вже коли газ діє, ти не можеш нічого, треба, треба тікати.
Сьогодні Олександр Мошнягул продовжує займатися політичними дослідженнями і мріє про звільнення Херсона. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
У південній операційній зоні обстановка напружена, але контрольована силами оборони. Так починається майже кожне зведення Південного оперативного командування. У режимі інформаційної тиші, запровадженої на південному напрямку, офіційні джерела повідомляють про чергові обстріли населених пунктів, вчинені російськими військовими всупереч нормам міжнародного гуманітарного права. За інформацією Генштабу, від ударів військ Р Ф постраждала інфраструктура Миролюбівки та Білої Криниці Херсонської області.
На південно-бузькому напрямку противник обстріляв понад двадцять вісім населених пунктів. Серед них Олександрівка, Новогригорівка, Зоря, Шевченкове, Мирне, Широке, Білогірка, Безіменне, Миролюбівка, Високопілля та Ольгине.
Щоб втримати захоплені території, військові Р Ф, крім обстрілів, перегруповуються, вводять резерви, ведуть повітряну розвідку. Щоправда, два безпілотники оперативно-тактичного рівня вже не передадуть дані, їх знищено. Спроба мотострілецького взводу штурмувати позиції Збройних сил України у напрямку Давидів Брід-Білогірка захлинулась під артилерійським вогнем. Сили оборони Півдня не дають військам Р Ф налагодити переправи, уражені дві біля Нової Каховки та Козацького, а також чергову баржу з особовим складом, озброєнням і технікою. Під вогневим контролем Збройних сил України і місця скупчення військ Р Ф у Херсонській області.
Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад двісті шістдесят вогневих завдань, в тому числі по чотирьох районах зосередження ворожих резервів живої сили та техніки в Бериславському, Генічеському, Каховському і Херсонському районах, по мостах і альтернативних переправах, понтонах і баржах.
Збройні сили України просуваються у напрямку Херсона. Про це у відеозверненні сказав голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім.
Росіяни зовсім з глузду з'їхали. Куди бігти? Чому? Обстрілів стало менше, ми просуваємося вперед. Роботи багато, бо нові укріплення треба робити вже на території ближче до Херсона. Куди бігти? Ми йдемо вперед.
Південне командування підтверджує втрати російського війська у живій силі та техніці. Сили оборони знищили дев'яносто осіб, три танки, вісім одиниць техніки, три гаубиці, чотири самохідних акації, дві гармати «Гіацинт-С», чотири ер ес зе ве «Град» і склад з боєприпасами у Правдиному. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.